З вами Смугастий Джміль, і це Боді Хоррор. Наше місто завжди жило своїм тихим, сонним життям, де найгучнішою подією був щорічний ярмарок або приїзд пересувного цирку. Але тієї осені повітря наче наповнилося невидимими спорами тривоги. Почалося все, як завжди, з дитячих пліток, тих напівпошепки вимовлених страшилок, що народжуються на шкільних подвір'ях і вмирають із першим дзвоником на урок. Дітлахи говорили про струп'яних або шкірників. Я вперше почув про це, проходячи повз університетський сквер. Кілька першокурсників, ще зовсім зелених, сиділи на лавці, й один з них, худий, з очима, що бігали, розповідав іншим моторошну нісенітницю. Мовляв, є такі люди, що починають нестримно чухатися. Спочатку з'являється маленька червона цятка, яка свербить донестями, а потім вона росте, перетворюючись на великий грубий струп. І коли людина нарешті не витримує і здирає його, то під ним... Під ним виявляється не рожева молода шкіра, а щось інше, щось гладеньке і бліде. А сам струп, якщо придивитися, з внутрішнього боку повторює риси обличчя того, з кого його здерли. І нібито він ще деякий час ледь-ледь ворушиться. Один з його слухачів скептично пирхнув. І що далі? Цей струп встає і йде пити каву? Оповідач знітився, опустив очі. Ні, він просто ворушиться, а потім засихає. Але головне не це. Головне, що пляма на тілі з'являється знову. І з кожним разом вона більша. І струп, який здираєш, стає все більше схожим на тебе. Я усміхнувся про себе. Яка маячня? Нова інтернет-страшилка, чергова кріпіпаста, що розповзлася серед вразливих підлітків. Я забув про цю розмову тієї ж миті, як тільки сів у тролейбус і встромив навушники у вуха. Попереду була пара з вищої математики, і це було значно страшніше за будь-яких шкірників. А через тиждень у мене на передпліччі з'явилася маленька червона цятка. Спочатку я не надав їй жодного значення. Ну, висип, буває. Може, алергія на новий пральний порошок, може, просто подразнення. Я намастив її звичайним зволожувальним кремом і забув. Але вона не зникала. Гірше того, вона почала свербіти. Не сильно, а так, настирливо, монотонно, ніби під шкірою повзав крихітний невгамовний комарик. Особливо дошкуляло ночами. Я прокидався від того, що уві сні роздряпував руку до крові.
Моя дівчина Яна помітила це першою. «Остапе, що це в тебе?» – спитала вона одного вечора, коли ми дивилися фільм, і її пальці випадково торкнулися моєї руки. «Сходи до лікаря, це схоже на якийсь дерматит». «Та минеться», – відмахнувся я. «Дрібниці». Але це не були дрібниці. Цятка повільно, невблаганно росла. За місяць вона перетворилася на пляму розміром з п'ятикопійчану монету. Шкіра на ній стала грубою, сухою, вкрилася лусочками. Свербіж посилився до такої міри, що іноді мені хотілося встромити в це місце ніж, аби тільки воно припинилося. Я почав носити сорочки з довгими рукавами навіть у теплі дні. Мені було соромно, огидно. Я відчував себе брудним. Я перепробував усе – аптечні мазі, народні засоби, примочки з ромашки. Нічого не допомагало. Пляма продовжувала рости, захоплюючи все нові й нові ділянки мого передпліччя. Вона вже не була просто червоною, її колір змінився на брудно-жовтий, а поверхня стала схожою на кору старого дерева – тверда, потріскана, нежива. Це вже був не просто висип, це був панцир. І тоді я згадав ту розмову у сквері про шкірників. Холодна хвиля прокотилася по спині. Я відігнав цю думку. Це збіг, просто дурний збіг. Мій раціональний розум відмовлявся вірити в таку нісенітницю. Але десь глибоко всередині вже проросло крихітне зерно страху. Яна все частіше наполягала на візиті до лікаря. Я відмовлявся, вигадуючи безглузді причини. Як я поясню лікарю, чого я боюся? Що повірив у дитячу страшилку? Я почав уникати Яни, уникати її дотиків. Кожен її випадковий погляд на мою руку змушував мене здригатися. Наші стосунки псувалися. Вона думала, що я її розлюбив, а я просто тонув у власному соромі та огиді. Одного разу вночі свербіж став нестерпним. Це було фізичне катування. Я крутився в ліжку, стискав зуби, впивався нігтями в долоні, аби не торкатися проклятої руки. Здавалося, під товстою кіркою щось рухається, пульсує, живе своїм окремим, огидним життям. Я не витримав. Встав, пішов у ванну, увімкнув світло і підняв рукав. Пляма розрослася до розміру моєї долоні. Вона була потворна, опукла, і по її краях, тонка, як пергамент шкіра, почала відшаровуватися. І я відчув непереборне, хворобливе бажання підчепити цей край і потягнути.
Руки тремтіли. Я підніс палець до краю сухої кірки. Вона була твердою і теплою. Я обережно підчепив її нігтем. Вона піддалася. З ледь чутним тріском край відійшов від здорової шкіри. Я потягнув сильніше. Відчуття було неймовірно дивним. Це не було боляче, навпаки, разом із кіркою від тіла відривався і нестерпний свербіж. Це була полегкість, майже насолода. Я тягнув далі, і товстий шар відмерлої, здавалося б, тканини відходив від моєї руки, як наліпка від скла. Звук був вологим, тягучим, ніби хтось повільно розривав шматок сирого м'яса. Коли я відірвав увесь шматок, я відчув запаморочення. Полегшення було таким сильним, що я ледь не впав. Я подивився на свою руку. Шкіра під кіркою була неймовірно гладенькою, блідою, майже прозорою, без жодного волоска чи пори. Вона виглядала чужорідною, як шматок пластику. Але найстрашніше було не це. Найстрашнішим був шматок, який я тримав у руці. Зовні він був таким самим – грубий, жовтуватий, потрісканий, але його внутрішня сторона. Я перевернув його і відсахнувся, ледь не скрикнувши. Внутрішня поверхня була гладенькою, вологою і рельєфною. І цей рельєф до жахливих деталей повторював риси мого обличчя. Ось випуклість носа, ось западини для очей, ось тонка щілина рота. Це був зліпок. Не ідеальний, спотворений, ніби зроблений невмілим скульптором, але, безсумнівно, це було моє обличчя. І поки я дивився на нього, паралізований жахом, щілина рота на цьому шкіряному зліпку ледь помітно сіпнулася. Один раз, потім ще раз. Мене знудило. Я кинув цю річ в унітаз і кілька разів спустив воду. Потім довго стояв під гарячим душем, намагаючись змити з себе відчуття огиди. Але воно в'їлося глибше, ніж у шкіру. Воно оселилося всередині. Кілька днів я жив у відносному спокої. Свербіж зник. Бліда пляма на руці поступово набувала нормального кольору. Я майже переконав себе, що це був якийсь дивний, але цілком природний шкірний розлад, а обличчя на струпі мені просто привиділося від стресу. Я помирився з Яною, ми провели чудові вихідні, і я майже забув про свій нічний кошмар. А потім на тому самому місці знову з'явилася червона цятка. І цього разу вона росла набагато швидше. Паніка почала мене душити. Я знав, що це таке. Я знав, що буде далі.
За тиждень пляма знову вкрила моє передпліччя, ставши ще більшою і товщою. Свербіж повернувся, і він був у десятки разів сильнішим. Я не спав ночами. Я схуд, під очима залягли темні кола. Я перетворився на тінь самого себе, одержимий єдиною думкою, що росте на моїй руці. Я почав помічати дивні речі в місті. Людину в автобусі, що нервово почухувала шию, прикриту товстим шаликом, хоча на вулиці було тепло. Жінку в черзі, на кисті якої під шаром тонального крему проступала дивна нерівна текстура. Я бачив їх, цих людей. Я бачив у їхніх очах той самий страх і сором, що жив у мені. Ми були позначені однією хворобою. І ми мовчали. Другий раз я здер кірку в повному відчаї. Я вже не відчував полегшення, лише тваринний жах. Цього разу шматок був більшим, він майже повністю огортав моє передпліччя. І обличчя на внутрішній стороні було набагато чіткішим. Очі були вже не просто западинами, а ледь помітними опуклостями. Губи були чітко окреслені. І коли я тримав цю річ у руках, вона здригнулася сильніше, ніби в конвульсіях. З її рота витекла крапля густої безбарвної рідини. Я зрозумів. Воно розвивалося. Кожен цикл робив його досконалішим. Воно росло з мене, харчувалося мною, копіювало мене. І я не знав, що станеться, коли копія буде завершена. Я спробував його знищити. Я намагався розрізати його ножицями, але леза лише ковзали по еластичній гумовій поверхні. Я спробував спалити його запальничкою, але воно лише чорніло і скручувалося, не загоряючись. Врешті-решт я подрібнив його на дрібні шматки кухонним ножем, хоча кожен удар віддавався в моїх нервах фантомним болем. Я зібрав ці огидні клапті в пакет і викинув у сміттєвий бак за кілька кварталів від дому. Я не міг більше приховувати це від Яни. Одного вечора, коли вона знову почала розпитувати, що зі мною коїться, я просто зламався. Я розповів їй усе – про плітку, про свербіж, про кірку, про обличчя на ній. Я показав їй бліду, гладку шкіру на руці. Вона дивилася на мене широко розкритими очима. В її погляді був страх, недовіра, жалість. Я чекав, що вона закричить, назве мене божевільним, втече. Але вона мовчала. А потім повільно, дуже повільно відгорнула довге волосся зі своєї шиї. Там, трохи нижче вуха, була невелика, груба пляма брудно-жовтого кольору. Світ розколовся на мільйони уламків. Вона теж. Вона теж носила в собі цю гидоту. Вона так само боялася і мовчала. Вона з'явилася два тижні тому, прошепотіла Яна, і сльози покотилися по її щоках. Я думала, я божеволію. Вона так свербить, Остапе.
Ми обійнялися і довго сиділи мовчки, двоє прокажених у чистому, нормальному світі. Наш страх не став меншим. Він став абсолютним. Ми вирішили, що маємо з цим боротися разом. Ми почали стежити одне за одним, перевіряти шкіру щодня. Ми стали параноїками. Наступного разу, коли кірка на моїй руці дозріла, Яна була поруч. Вона тримала мене за плече, поки я, зціпивши зуби, повільно здирав зі своєї плоті це потворне породження. Цього разу обличчя на звороті було майже ідеальним. Його очі були заплющені, але під тонкими шкіряними повіками щось рухалося. Його губи були напіввідкриті, і коли я легенько натиснув на нього, з глибини почувся тихий, вологий клік. Ми знищили його разом, методично і холоднокровно. Розрізали на найдрібніші шматочки, спакували в кілька пакетів і викинули в різних кінцях міста. Це стало нашим похмурим ритуалом, нашою спільною, огидною таємницею. Але хвороба прогресувала. Нові плями почали з'являтися і на інших частинах тіла. Маленька у мене на спині, ще одна у Яни на нозі. Ми жили в постійному очікуванні, коли дозріє наступний плід. Наше життя перетворилося на пекло. Ми майже не виходили з квартири, ми перестали спілкуватися з друзями. Світ за межами наших дверей здавався небезпечним, сповненим таких же, як ми, мовчазних носіїв жаху. Одного ранку я прокинувся від дивного відчуття. Пляма на моїй спині, яку я не міг бачити, але відчував її ріст, нестерпно пекла і пульсувала. Я попросив Яну подивитися. Вона підійшла до ліжка, підняла мою футболку і раптом голосно зойкнула, відсахнувшись. «Що там?» – похолов я. «Остапе, воно... воно інше», – прошепотіла вона, її обличчя було білим, як крейда. Я підвівся і підійшов до дзеркала. Викрутивши шию, я зміг побачити. Кірка на спині була не жовтою, а темно-коричневою, майже чорною. І вона була не суцільною. По її поверхні проходила тонка тріщина, з якої сочилася прозора липка рідина. Із цієї тріщини виглядало щось, щось схоже на крихітний блідий палець. Я зрозумів. Цей дозрів. Він готовий був народитися. Копія була завершена. Паніка була такою сильною, що я перестав дихати. Що робити? Здерти його зараз? А що, якщо воно вже занадто сильне? Що, якщо воно не відірветься, а вирветься, забираючи з собою шматок моєї плоті?
«Треба його зняти», – твердо сказала Яна, отямившись від шоку. «Негайно». Вона принесла з кухні найбільший ніж. Її руки тремтіли, але в очах була сталева рішучість. «Лягай на живіт», – наказала вона. Я ліг на підлогу. Холодна плитка обпікала шкіру. Я чув, як Яна підійшла ззаду, відчував її дихання. «Я спробую підрізати краї», – сказала вона. Я відчув, як холодне лезо торкнулося моєї спини. А потім різкий, нестерпний біль. Я закричав. Це було не так, як раніше. Це було боляче, по-справжньому. Воно вросло в мене. «Не можу», – скрикнула Яна. «Воно тримається. Воно ніби частина тебе». Я перевернувся, побачив її заплакане обличчя, ніж у її руці. І тоді ми обоє почули це – тихий скреготливий звук з моєї спини. Тріщина на кірці розширювалася. Істота всередині намагалася вибратися назовні. Ми не мали вибору. Це був або я, або воно. «Ріж!» – закричав я. «Просто ріж!» Яна заплющила очі і з усієї сили встромила ніж у основу потворного наросту. Мій крик розірвав тишу квартири. Біль був пекельним, ніби з мене живцем виривали хребет. Яна різала, плакала, знову різала. Кров заливала підлогу. Я відчував, як щось на моїй спині б'ється, звивається, чинить опір. Нарешті, з останнім огидним хрускотом воно відокремилося. Яна відкинула ніж і відповзла в куток, її трусило. Я, стікаючи кров'ю, перевернувся і побачив його. На підлозі, у калюжі моєї крові, лежала не просто кірка зі зліпком обличчя. Це була маленька, потворна істота, розміром з новонароджене кошеня. Вона мала бліду, гладку шкіру. Вона мала мої риси обличчя, але спотворені, як у восковій фігурі, що почала плавитися. Вона мала чотири тонкі, недорозвинені кінцівки, що смикалися в агонії. Вона розплющила очі. І в цих очах не було зіниць, лише молочно-біла порожнеча. Істота відкрила свій маленький рот і видала тонкий пронизливий писк, звук, сповнений болю і ненависті. Яна закричала. Я, ігноруючи біль, підповз до ножа, схопив його і почав завдавати ударів по цьому огидному двійнику. Істота звивалася, пищала, її бліда шкіра лопалася під ударами, випускаючи не кров, а густу, безбарвну слиз. Я бив, поки вона не перетворилася на місиво з плоті та слизу, поки не замовкла назавжди. Потім настала тиша. Ми сиділи на підлозі у крові й бруді, я і Яна. Дивилися одне на одного. Ми вижили цього разу.
Ми обробили мою рану як могли, прибрали в квартирі, знищивши всі сліди того, що сталося. Але ми знали, що це не кінець. Пляма на шиї Яни вже стала темнішою, плями на наших тілах продовжували рости. Ми не знаємо, звідки це прийшло і чому. Ми не знаємо, чи є від цього ліки. Ми знаємо лише одне – ми повинні боротися. Тепер наше життя – це нескінченний цикл пильності. Ми перевіряємо одне одного щоранку і щовечора. Кожен новий сверблячий сантиметр шкіри – це вирок. Кожна дозріла кірка – це битва, яку ми не маємо права програти. Ми здираємо їх раніше, ніж вони встигнуть сформуватися. Ми знищуємо ці недорозвинені зародки, ці шматки нашого власного тіла, що мріють стати нами. Ми живемо в нашій маленькій квартирі, як у фортеці. Світ за вікном для нас помер. Іноді ми бачимо їх на вулиці, людей з порожніми молочно-білими очима. Вони ходять, розмовляють, імітують життя. Але ми знаємо, хто вони. Це ті, хто програв, ті, хто дозволив своїй копії народитися. Ми з Яною досі разом. Наші тіла вкриті шрамами та блідими, гладкими плямами нової шкіри. Ми більше не коханці, ми – солдати на безкінечній війні з самими собою. І щоночі, засинаючи, я ставлю собі одне й те саме питання. Що станеться, коли на наших тілах не залишиться місця для нових шрамів? Що станеться, коли ми втомимося здирати з себе власне майбутнє? Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.